Чернівецький обласний благодійний фонд «Вікторія» надає продуктові набори для чернівчан. До фонду надходить велика кількість запитів на отримання допомоги. На даний момент благодійники приймають звернення тільки від жителів міста Чернівці на отримання продуктів харчування. Чернівецький благодійний фонд «Вікторія» надасть продуктові набори соціально незахищеним особам з міста Чернівці, що відносяться до наступних категорій: сім'я, в якій є особа з інвалідністю, малозабезпечена сім'я, багатодітна сім'я. Зауважимо, продуктовий набір видається у кількості одна штука на сім'ю. Для звернення до Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія» та отримання продуктового набору за наявності підстав та можливості їх підтвердження можете зателефонувати щовівторка та щочетверга з 19:00 до 21:00 на будь-який із наступних номерів телефону та попередньо записатись. +38 095 839 86 10, +38 095 839 85 88, +38 050 727 63 91, +38 093 168 62 33, +38 098 008 28 79. Видача продуктових наборів здійснюється по суботах у відповідності до кількості наявних продуктових наборів згідно списків порядку черговості. У випадку внесення змін інформація буде висвітлена у ЗМІ та на сторінці фонду у мережі Facebook. Про день та час видачі волонтери фонду повідомлять шляхом надсилання СМС-повідомлення або зателефонують.